Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. Поток, що треба знати? <clears throat> Тут і зараз можете час загадати самі. Чомусь у мене йде 3 дні, 3 тижні. Що треба знати? Подивимося, хто ви в мене. Так, хто ви в мене? Про що? Про королеву кубків. Знаєте, що про що карта місяця? Про те, що ви знаєте, що починаєте вкладатися в якусь свою справу, прям таки вкладатися, можливо, вчитися активно, можливо, приділяти цьому більше уваги, чим приділяли. Та справа, яка у вас була в таємниці, про яку ви давним-давно мріяли, але нікому не казали. Ви починаєтеся рухатися повільно, нехай, але повільно, але не зупиняючися, і ви від цього кайфуєте. На дні колоди карта мага, це каже про те, що це для вас дуже важливо, і ви цим творите своє життя. Поїхали, що треба знати вам? О, що це ситуація кармічна, що це ваше предназначення, що ви пройшли якийсь, знову ж таки, урок. Дивіться сюди, ви пройшли якийсь урок, урок якихось ілюзій. Про п'ятірочку пентаклів. Перше, як мені пішло, що вам здавалося, що вам недостатньо, що ви були на нижчих вібраціях, що ви щось пропрацювали по страшному суду, знаєте що, і починаєте, начебто, от по цій сімки карт, кубків, це ж карта дуальна, і коли ви починаєте робити з любов'ю, не тому, що треба і те, що треба, а тому, що і те, що я хочу, і що мене задовольняє по королеві кубків, там, де я просто кайфую, навіть якщо це маленькими кроками по пажам, вам кажуть, ви починаєте виконувати свої бажання по сімки кубків. Шикарно. Що ще треба знати вам? Що ви прям таки починаєте, вам Вселенна благоволить. Ви, знаєте, як забираєте свою енергію звідти, де вона була роздарена, просто роздарена, там, де вона була, залишила вас, от ви роздарили і залишилися просто ні з чим, без сна, без любові, без ресурсу чомусь іде. І ви просто забираєте свою енергію і просто направляєте її в виконання своїх дій, в своїх бажань і прямо таки в своє сонце. І палити, прямо таки палити туди, прям як, знаєте, як хто, як лазер. Як лазер починаєте саме спрямовувати енергію на свої цілі. І тут саме про вложення, розумієте, по вісімки пентаклів і по карті зірка ви докладаєте зусиль. Розумієте, ви все своє спрямовуєте туди. Ще.
Двойка кубків, Боже, про що? <clears throat> Про те, що ви починаєте, знаєте як, відпускаєте якісь старі образи, там, де розбивалось ваше серце. Просто переступаєте далі, пропрацювали, переступили, починаєте, розумієте, що відпускаю старе і йду в свій рух. Про що двійка кубків? Про те, що паж мечів, щось закриваєте. Щось закриваєте, можливо, по любові. Розумієте? Щось проясняєте, щось десь ставите крапки, получаєте якусь інформацію, що дозволяє вам відпустити старе і подивитися на горизонти нові. Далі, карта мира. Ви будете розширятися по королю пентаклів. Про що? Знаєте як? Знаєте як? Знову таки про чоловіка йде, з яким ви попрощалися. Цей чоловік тримав вас в тяжестях. Забагато на вас скидав своїх обов'язків, можливо, ви їх брали просто. І вам кажуть про те, що по карті мир ви обнуляєте це, знову ж таки кажу, забираєте по королеві мечів свій ресурс назад, виставляєте кордони, і ця людина захоче шансу. Але ви захочете щось своє, якусь свою проявленість. Знову таки, що ще нам треба знати? Серце ваше розбите було, ми подивилися, але ви його наповнюєте своїми емоціями, з тим, що ви робите по праву, тим, що ви повинні робити, те, що довгий-довгий час ви не робили. Ось і ви починаєте. Ієрофант повішений і паж пентаклів. Ви дуже довго хотіли цього. Можливо, це ваше прям таке життєве предназначення, не побоюсь цього слова. Ви починаєте зціляти своє серце розбите, знаєте, чим складаєте зброю? Зціляти його тим, що ви починаєте робити щось своє власне. Ось королева пентаклів. Ідете до свого, обнуляєте негатив і йдете до виконання своїх бажань, до нового життя. Воспархаєте прям таки над якимись вчорашніми труднощами. Перестають вони вас колихати, так і хочу сказати, колихати, тривожити. Так, про що влюблені? Про що людина, яка захоче шансу, що вона для вас в отшельниках, ви залишаєте її в минулому і йдете в своє путешествие, прям таки перемагаєте, перемагаєте, цим самим перемагаєте і прям таки, знаєте, вам буде даватися енергія на те, щоб діяти, діяти, діяти. От у вас буде скільки оцих ось позитивних емоцій, от ви будете робити з такою любов'ю. Дивіться, туз жезлів і імператор. Це про що? Про те, що з імператором, ви розумієте, що з вашим імператором кінець, і ви починаєте жити своє життя. Класно, чесно, я аж прям, мене мурашки по всьому тілі, у мене прям аж ух, який поток. Десятка кубків. Про що? Що ви прощаєтеся, можливо, знаєте, як от З людиною із сім'ї, яка на вас жадничала, яка була скрягою по відношенню до вас, не тільки на рахунок фінансів. От людина, яка не показувала свого істинного обличчя, яка жадничала на вас ресурсів, поцілунків, чомусь хочеться сказати, ножки погладить, просто побути, не цінувала час, коли просто була біля вас. Оце, знаєте, от тому й не хотіла бути біля вас, бо не цілувала, не цінувала, не цілувала, сказала, не цілувала, не обіймала, не торкалася вас. Ось він холодний, отстраненный, расчётливый. Ви залишаєте його в минулому. Ви верховна жриця. Знаєте, про що це каже? Що ви 9 разів ударились головою, вибачте, але все-таки на 10-й раз помудрішали і берете шанс і відсікли. Чесно. Знову ж таки, карта, що ви творець свого життя, ви йдете в своє життя. Далі не питаю, карта блоку. Давайте я візьму вам пораду, мої прекрасні дівчата. Так, смерть, кажуть, що ви в трансформації, ви відсікаєте все, вам становиться все ясно. Фортуна повертається до вас обличчям, ви йдете в своє життя. Після зради, в першу чергу, після зради себе по правосуддю, це вам було потрібно для того посидіти. П'ятірочки кубків, знаєте для чого? Для того, щоб ви відчули, що ваша опора під ногами – це і є ви. І почали рухатися в своє життя великими, широкими кроками. Я вас всіх обіймаю, ви прекрасні, Вселенна вам благоволить свої благості, тільки приймайте. Нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.